Виконуємо номер 434 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши ділене через неповну частку, дільник і остачу у вигляді. Завдання перше. Частка від ділення числа 47 і 9. Завдання друге. Частка від ділення числа 172 і 14. Розглянемо нашу рівність. А – це наше ділене, Б – це наш дільник, вони відомі, Q – це неповна частка і R – це остача. Знайдемо неповну частку і остачу для кожного завдання. 47 ділимо на 9, неповна частка буде 5, 5 множимо на 9, це буде 45, і остача у нас 2. І запишемо тепер у вигляді нашої рівності. Наше ділене 47 дорівнює наш дільник множимо на неповну частку і додаємо нашу остачу. Завдання друге. 172 поділимо на 14 куточком. 17 ділимо на 14, беремо по одному. 1 множимо на 14 буде 14. Виконуємо віднімання. 7 відняти 4 буде 3. Остача 3, зносимо 2. 32 на 14 беремо по 2. 14 помножити на 2 – це буде 28. 32 віднімаємо 28, буде 4. Отже, число 172 поділити на 14 дорівнює неповна частка 12 і остача 4. Тепер запишемо у вигляді нашої рівності. 172 дорівнює наше ділене помножити на неповну частку і додати остачу. Завдання виконано.